Розійшлись хмарки, гляне сонечко, сердиться в грудях моє серденько. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя радощі. Защебетали пташечки мої, повеселіли сумні дітлахи. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя радощі. З милими підем поля ріднії, будуть світить нам срібні срібнії. Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя радощі.
Природа прокидається після довгої зими. Тендітні первоцвіти прикрашають ліси, нагадуючи про новий початок. Але щороку тисячі квітів безжально знищуються. Люди рвуть їх для продажу, миттєвої радості та забувають, що без них ліс зміниться назавжди. Проліски, крокуси, підсніжники, шафрана. Багато з них уже на межі зникнення. Замість того, щоб зірвати фото, покажи друзям: краса природи безцінна, коли вона жива. Пам'ятай, збереження природи в твоїх руках. Не будь руйнівником, будь її захисником. Поширюй це відео. Разом ми зможемо врятувати первоцвіти.